Фінансова стратегія. Тобто тут важливо розрахувати на наступне, що у вас має бути суттєвий фінансовий запас міцності. І це має бути щонайменше дев'ять місяців операційного бюджету. Це не розкіш, а необхідність, яка дозволяє вам зберігати контроль над переговорним процесом і не піддаватися тиску. Справа в тому, що стартапи з запасом, чи взагалі компанії з запасом менше чотирьох-п'яти місяців операційного бюджету отримують на сорок, а інколи навіть п'ятдесят відсотків менші пропозиції від потенційних покупців. Справа в тому, що коли компанія-покупець розуміє, що а, ви є на ринку, вона може вплинути на а, вас, на ваших співробітників, на ваші, на ваших найбільших клієнтів в такий спосіб, щоб зменшити ціну, ем, зменшити ціну купівлі для себе. Тому, коли у вас є доходи, ви, коли вам продавати потрібно нетерміново, це посилює вашу позицію, і в такий спосіб ви можете взяти ту ціну, яка є справедливою з вашої точки зору.